Поняттям в християнському житті як духовний досвід. Що це таке? Ми знаємо, що в житті земному ми особливо цінуємо людей досвідчених. Правда, коли ви йдете до якогось лікаря, ви шукаєте доброго спеціаліста і ви хочете знати, що ця людина має досвід. І в християнстві також цінувалося, особливо завжди цінувалися люди, які мають досвід Бога. Їх наша традиція духовно називає боговидцями, ті, які бачили Бога. Мені так в житті трохи пощастило, бо я зустрів в своєму житті декілька людей, таких можна на пальцях рук сказати, що ці люди були дуже близько знайомі з Богом. Люди з дуже інколи непростою долею. І хочу сказати, що це не були завжди священники чи монахи. Це не були. Були прості люди. Ви тут зібралися, знаєте, тут прийшли до братів. Я би вас хотів попросити, щоб ви підтримували цей монастир. Отець Теодосій, молодий настоятель, брати збираються. Сьогодні я довідався, що прийшов ще один брат сюди з того часу, що мене тут не було десь 3 тижні. Є один новий член спільноти. І чому, власне, монаше життя завжди було у нашому народі таким популярним? Монастирі завжди відігравали таку велику роль для нашого народу, тому що монастирі були місцем, де люди відчували живий досвід Бога. Коли ще не було інтернету, катехізацій і так далі. Люди відчували, що там є люди, які трохи ближче Бога. Але хочу сказати те, що кожен з вас, і я знаю вже декого з вас ближче так, маю на увазі цих місцевих людей, що ви любите Бога, що ви тут тягнетеся, що ви завжди відгукуєтеся. І так, коли людина перебуває певний час в молитві, Вона починає відчувати цю присутність Бога в своєму житті, як Бог діє. Бог є присутен в нашому житті. Ми якимось таким сьомим відчуттям переживаємо цю містичну зустріч з Богом. От людина інколи може прокидатися дуже такі інтимні сенси внутрішні. От можуть сльози пробиватися, може бути жаль за гріхи, покаяння сильне. Знаєте, мені розповідав один чоловік, їхав випадково, їхав раз до Львова, і один чоловік розказував, як він навернувся. Ходив до сповіді час від часу і поїхав в один монастир і сказав всі гріхи на сповіді. Але перед сповіддю сказав: я всі гріхи, які я зробив, я все скажу, а один не скажу. Я ні за що це не можу сказати. І почав говорити, не знаю, казав, що священник був старший, він перелічив і каже: а той чого не кажеш? І каже, я просто таки, якби було враження, як мене стріла вдарила. Той один гріх, який він хотів сказати, він йому сам озвучив. Як якийсь промінь вдарив його. Він з того моменту цілком він був просто шокований цим всім. Він просто, каже, я впав і почав плакати. І він це так сказав спокійно, не звинувачувально. Звідки воно береться в церкві, цей досвід? Цей досвід береться, дорогі друзі, від того, що ми тут збираємося на цих чуваннях, на нічних молитвах, і немов би акумулюємо цей духовний досвід. От одне з питань, я думаю, про які варто вам міркувати, от коли ви зранку повернетесь додому до себе. І що ви принесете додому? Що ви туди принесете?
Боже благословення.
А що таке Боже благословення?
Мир, спокій душі.
Так, ви щось принесете туди. Ви принесете навіть на ті дороги. Знаєте, бо Божа благодать, вона не має обмежень. Ви зайдете в магазин чийсь, знаєте, і там принесете Божу благодать.
А прийде якась людина, яка роздратована, наприклад, зранку, наприклад, посварилася з кимось, з домашніми, вона пройде, як кажуть в народі, як вітер, знаєте, всюди безлад, хаос душі. А ми принесемо в цей світ мир внутрішній. Чувайте понад все, щоб берегти свій внутрішній спокій. Нічого в цьому світі не має сенсу, якщо нема спокою. От я деколи, знаєте, тут стою, тут нервуюся. Співаємо, я нервуюся. Потім на якийсь момент думаю, так холера би то взяла, тут нащо то? Кому то потрібно? Але на хвильку щось людину накриє, як ми кажемо. Потім людина зупиняється, каже: Господи, хочу перед Тобою бути, хочу Тобі служити. Внутрішній спокій, цю рівновагу, яку Христос нам дає, це і є досвід, маленький досвід Бога, який може іскритися з очей, з посмішок, може навіть зі сльози, щирої, щирої посмішки, з присутності, з миру, з обіймів, з уважності. Той досвід, що ми передаємо. Ніяк його не можна ні запакувати, ні купити це. Ніхто вам цього не продасть. В інтернеті не замовите. Щоб хтось вам привіз, та, випишіть мені та чек, так, новою поштою ніхто миру не дасть. Але ця ніч, яку Господь нам дарує, може бути таким моментом спокою внутрішнього, так? І ми його немовби народжуємо тут. Думайте про цей внутрішній мир, чувайте над ним. Не дайте, щоб ніякі такі мілкі, глупі емоції не за вас не захоплювали. Бо воно дуже нетривке, нічого вам не дасть. Так. І коли ми станемо перед Богом, недавно, знаєте, слухав таку лекцію одного чоловіка, який був лікарем, і він розповідає, як люди помирають. Лікарі знають, знаєте, священники тільки хоронять.
Лікарі бачать, як люди помирають часто, найчастіше. І колись теж вам розказував про одного чоловіка, який оперував людей. Я в нього квартиру посвячував, він мені розказував, що він не вірив в Бога. Так, каже, скептично до того відносився, був молодий і каже, допоки я не почав оперувати людей. Каже, я коли заходив в палату, бачив, наприклад, людина, святе письмо, чи молитвенник, чи вервичка стоїть біля людини. Або священника покликали посповідати його перед операцією. Каже, мені добре операція йшла. Я раз побачив, другий раз побачив. А того не бачив, мені погано йшла. Бо, наприклад, йде важко поправка після прооперують, щось не гоїться, щось вічно не то. І каже, я на якийсь адцятий раз зрозумів, та ні, воно таке щось є. Воно таке щось є. Я прийшов до переконання. Каже, а потім одружився, і жінка йому попала. Віруюча. І він ще більше в тому утвердився, вона молилася багато і так далі. І він каже, я став віруючим, воцерковленим лікарем. І де б ми не були, що би ми не робили, дорогі друзі, чи ми підмітаємо місто, чи ми на грядці полимо, чи ми вчителюємо, чи ми священники, кожній людині потрібний душевний спокій. Тому так важливо сходитися на цю молитву. Ви, напевно, відчуваєте цей внутрішній спокій, бо я його тут відчуваю. Нехай Бог благословить нас за молитвами Димитрія, який був цією іконою страждань Христових, сам живописав у собі страсті, як ми в стихірах співали сьогодні. Він живописав, написав у собі страсть Христа. Віддав найцінніше, що в нього було. Мав посади, мав великі гроші, мав великий вплив. Але Христос в нього був найважливіший. Хай Господь нас благословляє миром, миром і миром від мощей цього святого, та, який так, гра така слів, мир і миром, мов би є так за звучанням одинакові, нас цим і поблагословить.